Капеланське благословіння на двадцять друге березня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, що Ісус зійшов в дом митника Левія Алфеєва, і там сидів з ними, і грішники, і митники ходили за ними, слухали його, як ви знаєте, доєдна, доторкалися до нього. Але були і фарисеї, які дорікали, чому він з митниками і грішниками сидить, спілкується. І тоді Ісус сказав такі слова, що не здорові потребують лікаря, а хворі. І що я прийшов в цей світ спасти не праведників, а грішників. Такі слова, які, знаєте, ми замислюємося над ними. Бо кожен себе чимось або кимось себе уявляє. Фарисеї уявляли себе праведниками і так себе презентували. Але, а до інших відносилися як до грішників. А Господь відноситься по-іншому. Він відноситься як до людей. Любить цих людей, бачить їхнє падіння, протягує руки до них, не, не боїться замаратися від них, від їхнього бруду падіння, а навпаки піднімає їх, омиває їх, очищає їх, для того, щоб вони стали тим, ким задумано їм стати, покликано їм е, бути. І, звичайно, кожен грішник може сказати, та я праведник, мені допомога не потрібна. Я можу всіх казати, той гірше за мене, і той гірше за мене, і той гірше за мене. Так, можу сказати.
І Господь мені і заперечувати не буде. Він піде до тих, хто це не говорить. Піде до тих, хто визнає себе і митником, і грішником, але має бажання, має бажання і прагнення е, вийти з того стану брудності, стану грішності, пристрасності, стан праведності. І тоді ця спільна робота стає плодотворною Господа, лікаря і мене хворого. І лікар мене проводить і виводить з цього стану. А той хворий, який не хоче лікарю, лікарям щиро відноситись, ну потихеньку і загниває. Але у власних думках завжди себе виправдовує, як кращий за когось. А Господь каже, не суди і не осуджуй. Навіть і каже, що і я прийшов в цей світ не засуджувати, а спасати, служити. А я задумався над тим, а я в цей світ прийшов за чим? І коли я дам, буду давати собі відповідь, дивлячись, для чого прийшов Ісус в цей світ, то Господь мені дасть відповідь на це питання. І я зможу себе в цьому світі, в світі між людьми і світі в цій природі, яка нам дана, ну, себе відчути людиною. Людиною, яка в цей світ покликана, щоб, щоб щось здійснити, щоб зробити ту справу, на яку вона покликана, щоб смисл її життя цим наповнився, засвітився і давав тепло. Бо Ісус є тепло, Ісус є світло, Ісус є добро, Ісус є любов. І я можу стати частиною цього всього. В ньому, в Синові, в Отці, в Святому Духові. Бо Господь мене запросив для цього. І як ті грішники, якщо піду, то немає значення ступінь мого падіння. Господь мене витягне, очистить, і я стану світитися істиною, як Він світиться. І стану частиною цієї істини, частиною слави цієї істини. Господи, благослови нам відкрити наші серця саме на це. Амінь.